І так, представляю вашій увазі кабеля та павербанк для Wi-Fi роутера та підсилювача. Інтернет працює. За допомогою такого павербанка ви можете підключити свій Wi-Fi роутер та підсилювач і мати інтернет при відключенні світла. Це як безперебійне джерело живлення для вашого Wi-Fi роутера. Так що ви не будете залежати від світла. Акумулятори використані у даному павербанку високотокові L G вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три тисячі п'ятсот міліампер кожна баночка. Всередині йде двадцять одна штучка, що по моїх розрахунках десь сімдесят три тисячі міліампер годин. Для того, щоб замовити дану збірочку, пишемо в Дірект.
І так, це в кінці відео я зняв для того, щоб сказати інструкцію підключення на всякий випадок. Для початку підключається провід до wifi роутера, а коли він вже загрузиться повністю, тоді вмикаємо підсилювач в павербанк. Таким чином все буде підключено добре і загрузиться, і буде інтернет працювати відмінно. Ніяких проблем у вас не виникне. Як бачите, всі індикатори зараз світять зеленим кольором. Ось провода підключені.